Я знову передаю вітання і благословення від Святішого Патріарха Філарета. Днями відбувся синод Української православної церкви Київського патріархату. На ньому одноголосно вирішено було зробити заяву, в якій сказано про те, що єдиний спосіб припинити ті негаразди, які у нас зараз тут є, і ту кризу в суспільстві вирішити, єдиний спосіб такий – повернутися до переговорів з Євросоюзом і укласти угоду про асоціацію. Це точка зору Української православної церкви Київського патріархату. Особисто подібні заяви робив неодноразово Святіший Патріарх Філарет. Тепер це, ну, найвищий колегіальний орган Православної церкви Київського патріархату, це Синод. І зараз він прийняв таке рішення, таку заяву зробив. Ми не повинні дивуватися тому, що церква підтримує євроінтеграцію. Тому що всі ті цінності, які ми вважаємо європейськими, права людини і громадянина, категоричний моральний імператив, рівність, братерство, свобода, все це закладено було з самого початку в європейську цивілізацію, християнством. Саме християнські витоки є в усіх найістотних настановах європейської цивілізації. І тому, безумовно, абсолютно природно, що церква спрямовує свої зусилля. Церква не може бути не своїм народом. Бо церква – це не будівля, церква – це спільнота, яка перебуває в єдності. І якщо це спільнота не перебуває в єдності із своїм народом, то в такому разі вона навіть, мабуть, і церквою не мала б називатися. Справжня церква в єдності із своїм народом молиться за те, щоби найкраще, що є в кожній особистості і в усьому народові, розкрилося. А ці найкращі наші якості, вони пов'язані з нашим вибором.
Я, розповідаючи патріархові про ті обличчя, які я тут бачу, спочатку висловив здивування, бо обличчя ці ясні, натхненні і просвітлені. І прийшли ми сюди, і кожна людина розкривається тут, в найкращому, що в ній є. Так буває дуже часто на богослужіннях. Але щоб так було на Майдані, це все-таки незвичайно. І чому так відбувається? Я зрозумів. Знаєте, є один письменник з Таганрогу, якого дехто називає нашим поетом, Антон Чехов. Він уже наприкінці життя, десь років так сто десять тому, сказав своєму другові: я все життя вичавлював із себе раба. Треба подумати, чи багато було людей, його сучасників, які все життя вичавлювали із себе раба. Якби їх було багато, мабуть, іншою була б доля нашого народу. Їх було занадто мало в ті часи. Ті обличчя, які я бачу перед собою, це обличчя людей, які теж для себе це питання так само вирішили – вичавлювати із себе раба. Бо поки ми нашу радянську ще совкову психологію не подолаємо, поки ми не вичавимо це із себе, не зміниться наше суспільство. Ми повинні вичавлювати із себе раба для того, щоб здобувати внутрішню свободу і щоб в нас розкривався образ Божий. Тоді щось зміниться в цьому суспільстві. Ми вичавлюємо із себе раба, ми робимо свій вибір і головне, ми не погоджуємося залишатися в ярмі чужому для нас і повертатися в стайну, як би того хтось не хотів. Ми вже, мабуть, зробивши такий вибір, перестанемо бути рабами.
І хоча наша харківська громада тих людей, що вже зробили такий вибір, вичавлювати із себе раба, невелика, але це фермент. Але це, це та закваска, яка підніме з часом і всю харківську громаду, і все наше суспільство. Важко це буде робити. Саме тому нам дуже потрібно надихання Боже і нам дуже потрібна молитва.